Дивовижно, що такі іграшки можна зробити зі звичайної соломи. Але ні, солома має бути незвичайною. Для того, щоб ваша робота, іграшка чи прикраса набула досконалої форми, необхідно правильно підібрати матеріал.
Орієнтир – свято Трійці, жито, пшениця достигає, починає цвісти. І от з того часу ми починаємо заглядати на посіви на городі, де росте жито, щоб вирізати той матеріал, який нам необхідний. Матеріал може бути недостигший, дуже м'який, в середньої стиглості і цупкий. І для дечого і цупкувати підходить. Але, звісно, що матеріали ми мусимо збирати тоді, коли він має жовтувато-зеленкуватий відтінок або зеленуватий, взагалі зелений ще.
Ці турботи не торкнулися тих, хто прийшов на майстер-клас 27 листопада, адже матеріал для них вже був заготовлений. Ще й досвідчена майстриня Галина Кучер відкривала секрети роботи з соломою.
Обов'язково намочуємо його у водичці тепленькій і мокрим, гнучким починаємо працювати. Для цього треба ще, щоб у нас були ножниці, нитка, нитка цупка і нитка може бути м'яка, але щоб вона була під колір нашої соломи. І гарний настрій і натхнення.
Тема цього майстер-класу – різдвяні іграшки і прикраси. На вибір присутні могли зробити янгола чи ляльку, іграшку чи традиційний різдвяний оберіг. Галина Кучер перебігом занять залишилася задоволена.
Я задоволена сьогоднішньою роботою, бо у мене багато бажаючих навчитися, майже понад 20 учнів, і всі горять бажанням навчитися, і щось вже роблять, і виходить ця робота. Я думаю, що вони будуть сьогодні задоволені роботою.
Приємно і те, що відвідують майстер-класи люди різних поколінь. Це значить, що традиції не лише підтримуються, а й передаються у спадок.
Сьогодні такий майстер-клас має можливість поєднання оцих вікових рівнів людей, дітей і дорослих, і таким чином є кому допомогти, є кому розказати, є кому підтримати, пояснити це те, що треба, це необхідність, це життєва необхідність, це дуже добре.
Наступний майстер-клас з наївного малярства відбудеться 11 грудня. Наталія Білогурова, Олексій Козар, студія «Бард».